Всім доброго дня. Пару років назад, ще до війни, я питав, ну, скажімо, поради на Ютубі, да, на предмет такого станка. І всі казали, що ні, не варто його брати, тому що краще вже взяти калібрувальну шліфувальну, хлопці, зовсім, зовсім ні. Отут таке виходить, що думка багатьох, вона не завжди правильна. Хоч, можливо, скажімо, там десь, я знаю, коментів десь 50 чи 60 було якось там, да, що не варто зовсім брати. Навпаки. Я, скажімо, скільки цей станочок в мене є, дуже класна штука. Серйозно, дуже класно. Тобто, чи торці рівнять, чи шліфовка. Тут у мене ще автоподатчик стоїть. І коли, скажімо, коли мені треба шліфувати, і не треба вганяти цей розмір, а його треба просто прошліфувати. Не варто ганяти таку здоровенну махіну, да, ради того, щоб пошліфувати, наприклад, скажімо, отакі невеликі деталі. От я до столів зараз роблю, скажімо, отакі, да? Тобто, щоб мені такі шліфануть детальки, ну, на шліфмашинці це трошки довше, це набагато швидше, от, то не варто купляти цілу махіну, щоб шліфувати деякі речі. А особливо, коли я шліфую так от торці, це взагалі дуже класно. Так що, якщо, скажімо, є така можливість щось таке приблизно взяти, особисто моя думка, класна штука, можна брати, в майстерні пригодиться на 100%. Тим більше тут є от і пилісос зразу стоїть, воно зразу пилюку там в мішок, я вже показував, да. Далі ще одне питання по цих лентах, де я зараз ленти беру. Раніше ми брали їх в Харкові, ну ще до війни. Зараз там ситуація, ну, самі розуміємо, що невідомо, дай Боже, щоб воно це швидше закінчилось і мир настав, щоб хлопці так само запрацювали все. Але на даний час ми їх беремо, скажімо, ну, по ціні можете передзвонити, порівняти там, якщо буде. От, Ekamant. У Львові координати я залишу. Так само тут у мене 80-ка, тут 120-ка, і ці шкурки ми беремо там. Це так. Тим більше вони клеять там різної ширини і різної довжини. Так, от такі справи. Добре, шліфуємо. До речі, на цей станок, якщо брати ленти, так, от, то вище, ніж 80-ка, я рахую, що немає особого змісту. Тобто брати там сотку, 120-ку, там у мене є ще пару штук, да? Но фактично я її майже не користуюся. Або там 150-ка, ну це хіба що дещо, знаєте, так, дуже таки тонка робота. А в основному це 80-ка, його хватає дуже. Тим більше в будь-якому випадку чуть-чуть там треба чи ручна шліфовка, чи якоюсь там ексцентрикою там десь трошки підрівняти, тобто 80-ки мені хватає повністю.
Часом є такі речі, що воно настільки класно вирівнює оцими шкурками, що коли там чи склейка, чи підгонка, взагалі дуже класно. Тим більше тут мене регулюється, скажімо, і передній стіл, і задній стіл. Так само він опускається, піднімається. Так, розказав. Тому що деякі були питання, у мене якось раніше ще якось не було часу відповісти, але зараз відповів. Тобто за станок розказав і за шкурки, де беру, розказав також. Добренько, дякую за увагу. Так, три штучки, да? Три штучки, ясненько. Хорошо. Я потім собі вставлю.
Та щось там текст якийсь.
А може відкрити ще, що там?
Та там клей весь.
Ну, то яка різниця, щоб. Я собі потім наговорю те, що мені треба.
Чекай, чекай, я таку
Угу. Це клей, да? Тут весь.
Так.
Шкурок більш такого нічого немає.
Ну, ось тільки одну. І ще.
А, це під заказ комусь, да?
Да.
А це що? Це теж шкурки.
Тоже то клей, то все клей. А тут шкура.
Все. Ага.
Трохи шкура, трохи клей.